Давайте тако відео на 5 хвилин, кожен екземпляр показую. Показую тако, кожен екземпляр по порядку, тихесенько, не спіша. Оце крісло. Все, що показую, то все в мене будете запитувати в приваті. Я вам все поясню, кожному все поясню. Пуфіки треба кому до ліжка без проблем. Дзеркало отаке. Дзеркало, яка ціна того дзеркала, я вже забув, зараз вам скажу. Ціна того дзеркала зараз я скажу, яка, чекайте. 280 є, 280 є. Комод 900 є. Пуфіки по 70 є. Це для годинників, для золота відкривається. Ціна яка? 200 є. Ну, таке вам ніхто не зробить зараз, то не вигідно робити. Оце почистити тут, ну, ми тканину можемо перетягнути без проблем. Це все нові речі. По 350 є. Оті. Дзеркало оце 280 є. Це є все з дерева. Все з дерева. Ну, це не є пластмаса, все з дерева. Ви, може, десь таке бачили, з пластмаси продають, але це з дерева, то тут нема пластмаси. Це 280, це взагалі 100, столик оцей 1200, 380, оцей столик. Оцей дорогий столик.